Далі ми говоримо про ситуацію на фронтах і не тільки. ЗСУ продовжують збільшувати площу операції у Курській області РФ, беручи під контроль нові населені пункти. За непідтвердженими даними, українські бійці вже навіть змогли увійти до райцентру Коренево. Російське видання «Агентство» пише, що охоплена боями територія Курської області з цього понеділка нібито зросла на 10%. Також вночі зазнала оновлень і карта моніторингового проєкту Deep State. На ній площа звільненої, так би мовити, території у Курській області від путінського режиму так точно охоплює майже 508 квадратних 508 тисяч квадратних кілометрів, а сіра 641. Щось 508, правильно, квадратних кілометрів збільшилась на таку площу, а сіра на 641. Примітно, що у сумі ця територія становить майже 1150 квадратів, що близько до цифри, озвученої вчора головкомом Олександром Сирським. Американський інститут вивчення війни пише, що продовжуються бої під Кореневим. Також аналітики пишуть, що ЗСУ просунулися та діють у Сафонівці, що за 28 кілометрів від кордону. До того ж, під контроль наших оборонців нібито перейшло село Бондарівка, це на схід від Суджі.